Вітаю, друзі! Така незвична, цікава, можливо, дещо провокативна тема. Чи може психотерапія бути негативною, зіпсувати життя? Ну, але точно не негативною і не зіпсує, але покращить життя хороша музика. Сьогодні я хочу вам показати геніального одного з батьків сучасного джазу, геніального однозначно американського композитора, піаніста, диригента, що тільки про цю людину можна не говорити, це Каунт Бейсі. Показую вам альбоми, два лише альбоми, але зрозуміло, що в Каунта Бейсі їх неймовірна кількість. Каунт Бейсі, направду його звати Вільям Джеймс Бейсі, але сценічне ім'я Каунт Бейсі так і залишилося з ним і буде довго ще звучати. вісімдесят років прожив цей піаніст, органіст, знаменитий керівник супер-біг-бенду. Біг-бенд, який війшов в історію, тому що йде мова про двадцяті, тридцяті, сорокові, аж до вісімдесятих років. Тобто можете уявити, скільки він записав, скільки він прожив у музиці, а реальне життя вісімдесят років, але в музиці він явно прожив значно більше, і його а, історичний вхід або вхід в історію свінгу, мабуть, залишиться назавжди. Його геніальність в тому, що він зробив блюз універсальним жанром, тобто оркестр, який виконував самі розмаїті, самі розмаїті блюзи, повільні, швидкі, гротескні, мальовничі, трагічні, смішні. І все це були варіанти блюзу. І все це звучало в оркестрі, який називали Академією сучасного джазу на той час. Це, знову ж таки, я нагадую, в основному тридцяті роки. А почав він а, грати взагалі а, Ні, він взагалі заходив в музику дивним шляхом. Спочатку як освітлювач сцени, тому міг бути при театрі, слухати музику, а потім, коли один піаніст захворів, і він сів за піаніно і почав імпровізувати, виявилося, що він на слух сприймає музику і може одразу починати імпровізації, просто отак, клац і все. І пішло німе кіно імпровізацією, а потім вхід, великий вхід в музику. Хоча почалось з барабанів, перейшло на фортепіано. І понеслося життя великого, геніального Каунта Бейсі, якого слухати, слухати до його академічності будуть звертатися ще багато-багато років, я в цьому не сумніваюся. Так, це про те, що не псує життя. А тепер переходимо на варіант про допомогу, ну, психотерапія, лікування душі. Хоча, як сказав Антоні Кепінський, знаменитий польський психотерапевт і психіатр, і навіть філософ, якийсь екзистенціальний психотерапевт, психотерапія – це лікування душею. Ну добре, психотерапія, лікування душі. Так от що, лікування душі може зіпсувати твоє життя? І тут пригадую, звичайно, і свої особистості, свої особливості своєї терапії, і свої скелети в шкафу, і розуміння, що а треба було ось так поступати, а треба було звернути на це увагу, або незавершені психотерапії, які, на жаль, обірвалися, а значить, вони вплинули якось на життя і однозначно, можливо, і не, не лише в тому прогнозованому варіанті, який хотів би сам психотерапевт. Дійсно, якщо говорити про психотерапію дещо з іншої точки зору, а не лише як допомога, а яка змінює життя, то запитання, чи на добре вона завжди змінює життя. От психотерапія – це завжди про користь чи ні? Є загальне уявлення, що психотерапія допомагає, лікує, підтримує, пояснює, роз'яснює, розставляє крапки над «і», змінює на добре особистість. От щось таке, що тебе лише спонукає до життя, до якоїсь стабільності, так далі. Вроді би все хорошо, здається, все зрозуміло. Але чи може вона завдати шкоду? Парадокс. Терапія реально змінює людину, в тому числі психотерапія, вона змінює людину. І не завжди ці зміни прийнятні для оточення. Можливо, вони прийнятні і, напевне, вони прийнятні для самої людини, але те, що буде далі відбуватися в її житті, може бути не зовсім добре.
А що робить, власне, психотерапія? Психотерапія звертається до, до, до чистої особистості, мається на увазі, ні, не чистої, до правдивої особистості. Чи готовий ти говорити, чи готовий ти до правди? Чи готовий ти відреагувати на ті реалії, які створюються в психотерапевтичному середовищі, правдиво, щиро? Не так, як від тебе хочуть, не так, як в тебе відбувалося з батьками, не, не, не інші моделі, а от тут, в цій середовищі, яке називається безпечним середовищем, це відкриття достатньо болючих тем. Чи готовий ти до правди, я би так узагальнив оце слово. Глибока робота з собою може розкрити те, що людина насправді не хоче знати. Адже оголюючи якісь підвалини а, поганого, захованого, перекритого, і те, з чим людина навіть змирилася і намагається витіснити своєї пам'яті, а, і не хоче це знати, і не хоче це чути, але терапевтична, терапевтичні умови все-таки направлені на те, щоб показати всі нюанси, які впливають. Це не є варіант ретравматизації, коли ти витягнув і залишив людину один на один з цією травмою. Але переосмислення цієї травми і все одно показати, що ти такий сьогодні, тому що в тебе до сих пір є ось це минуле, це все-таки глибока робота на розкриття і з хорошим риторичним запитанням. Людина насправді хоче це почути, хоче це зрозуміти. А якщо психотерапія не завершена, а якщо в силу умов, образ, ще якихось речей вони перериваються, навіть в силу дефіциту часу, зараз йде велике переміщення, психотерапія починається, тут же обривається, потім людина стукається до тебе за океану, це зовсім, зовсім інший рівень спілкування і так далі. Вертаюся до а, розуміння психотерапії, яка відкриває болючі теми і з хорошим запитанням, чи готова людина до цієї правди. Адже спогади про травми, задавлені, забиті, перекриті емоції, небажані почуття – це однозначно, якщо їх не опрацьовувати, не виходити з них конструктиву, то це може дестабілізувати. Ну, уявляєте собі психотерапію, де людина повертається в дитинство своїми образами, своїм незадоволенням, своєю неміччю, як це часто буває, і ти залишаєш її. З чим вона вертається на роботу до своїх уже дітей? Словом, нестабільність, дестабілізація своєю дитячою неміччю, яка перетягується в доросле життя.
Тому може бути такі якби конфлікти, коли людина звертається до психотерапевта з позиції «в мене порушений сон, в мене тривога, в мене батарейка сіла, я не відчуваю радості в житті. Я прийшов розібратися з цим всім, а отримав екзистенційну кризу. Потрясіння суті власного життя, з ким я, чому я, потрясіння розуміння, що ти дико одинокий, хоча в тебе є і сім'я, і діти, і все інше. Це також відкриття болючих тем і таке риторичне запитання, чи готова людина до правди. Психотерапія може оголити і перевести запит людини з конкретною проблемою в оці екзистенційні потрясіння. Вони надто сильні, надто великі, і психотерапія не завжди може дати відповіді. Вона може дати відповіді відносно тривоги аж до нейрофізіологічного якогось механізму, але до слова екзистенційний криз навряд. Що би ще я сказав, чому психотерапія може повпливати і навіть зіпсувати життя? Ну, продовженням цієї теми це, звичайно, розрив у стосунках. Людина, яка починає розуміти свої межі, потреби та істинне своє щире бажання, вона перестає терпіти. Навіть якщо психотерапевт не підштовхує і не крутить настільки віртуозно зеркало, щоб показати її особливості, а розумінням її меж, кордонів, червоних прапорців, модний, але дурацький термін, і так далі, а, з розумінням, і що вона з цим всім буде робити. І якщо вона починає це все усвідомлювати, вона вертається далі в реалії життя, чи може вона перестати з цього моменту вести себе, а, вести себе так, як і вела раніше? Тобто перестати слово терпіти. Це вплив на стосунки, будь-які, сімейні, робочі, дружні, формальні, неформальні та будь-які. Перестати терпіти. Це конфлікт? Однозначно конфлікт. Це наслідок психотерапії? Так, це наслідок психотерапії. Де психотерапевт? В своєму офісі. Де людина, яка це все переробляє? Серед людей. А якщо тим більше це не вертається назад в терапію, в силу тих причин, про які я сказав раніше, звичайно, це може повпливати на її особисте життя. Це може однозначно привести до розриву токсичних, але стабільних відносин, от стосунків. От останнім часом чомусь мені такі кілька випадків підряд, а якщо кілька підряд, то це вказує на закономірність, хоча я і раніше їх чув.
а, дійсно токсичні, де втрата йде почуттів, але одночасно стабільні, тому що чоловік як приносив гроші, так і приносить, як демонстрував формальну повагу, любов до своїх дітей, так і демонструє, але ці відносини вже стали токсичними, і сім'я, благополучна сім'я просто на очах руйнується. Це може привести до того, що ці відносини розірвуться? Можуть, однозначно, і психотерапевт скаже, ну, кожна людина живе своє життя, і вона відповідальна за нього, якщо вона відчуває, що це її вже висмоктало її енергію, що вона вже не може бавитися в цій ролі, а вона відмовляється від чого? Від стабільності, від стабільних стосунків, там, де є все зрозуміло, він називає себе чоловіком, чи вона називає себе дружиною, в них є діти, вони спільно щось виконують. І однозначно це також вплив на стосунки, і ось така альтернатива. Так ти щирий в своїх проявах розуміння тих відносин, які вже тебе виснажили, але ти готовий зруйнувати цю стабільність і ради чого? Ти ж все одно будеш рухатися до іншої якоїсь стабільності. Вона є зараз в твоєму житті? Ні, немає. Тому такий важливий пункт, як розрив в стосунках, а навіть через відкриття оцих болючих тем, готовність бути правдивим самим собою, це також психотерапія, яка починає руйнувати життя, нехай з позиції розуміння, що не можна жити в токсичності, але руйнується слово стабільність. Навіть здорові стосунки можуть пережити кризу, якщо один з партнерів змінюється, а інший ні. Тому о, питання достатньо складне в цьому. І вибір, як психотерапія може вплинути і зіпсувати або псувати життя, однозначно. Ще одним би пунктом я виділив, як психотерапія може псувати життя, це вже, бо я весь час говорив про людину, з якою працюють. Чи це пацієнт, чи це клієнт, там більше психологи працюють. Але є інша, друга половина, це сам психотерапевт. От невдалий, невірний, інтуїтивно неправильний вибір психотерапевта, як на мене, однозначно може зіпсувати життя пацієнту. Не всі терапевти однаково корисні, або навіть ті методики, які вони демонструють, і вони можуть бути в них фахові, можуть іноді зашкодити, тому що а, пацієнт, який прийшов до запитом до психотерапевта, може бути не готовий до тривалості цих методиків, форми їх проведення, терпіння до певних нюансів цих психотерапевтичних методик і так далі. Але важливо слово компетентність. От некомпетентний або неетичний терапевт може посилити проблему замість того, щоб допомогти. Однозначно може нав'язати свою систему цінностей і не бути не включеним в життя пацієнта з його складними переживаннями. Використання пацієнта для якихось власних емоційних проблем, в тому числі фінансовий інтерес, буде підігравати, відігравати значний, значну роль, вплив на самого пацієнта. А, залежність. Так, мабуть, треба проговорити слово залежність від терапії. Також це спостерігається момент, який однозначно псує життя людини. Залежність від самої терапії. Деякі люди можуть застрявати в нескінченному процесі проведення терапії без реального прогресу. Отаке відчуття, що вони підміняють вирішення своїх проблем, усвідомлення, а значить і рух, і вирішення цих проблем, на сам процес. Процес слова терапії, ритуальність, походу до терапевта, навіть фінансові відносини, які також створюють специфічну психотерапевтичну дію. Тобто застрягати в цьому в постійному, монотонному, але з якоюсь метою потреби у житті самого пацієнта, це, як на мене, однозначно відштовхувати його від реального життя. Тому великий талант з обох сторін завершувати психотерапію. Обох сторін, ще раз говорю. Недаремно великі психотерапевти говорять про завершення терапії, коли виникає внутрішнє відчуття самого пацієнта і самого терапевта. А якщо цього відчуття немає, то тоді треба переоцінювати, що відбувається в цій терапії. Сюди ж залежність від терапії я би відніс відчуття, що без терапевта людина не зможе прийняти ніякого рішення, а тут перехід на навіть за вихід за терапевтичні відносини, тобто обмін телефонами і постійне дзінькання, постійні запити, постійні бажання порадитися, тому що психотерапевт сильний, мудрий, тому що психотерапевт класний, тому що психотерапевт допоміг мені. Чому б я не можу запитати якесь дрібне життя? Ну, тим самим ти створюєш якогось гуру, без якого ти жити не можеш. Однозначно це впливає і, як на мене, це псує життя. Це те, що людина проживає не своє життя. Вона не може буквально якихось речей вирішити і не радиться з тим, з ким вона повинна радитися, з подругами, чоловіком, дружиною, з чатом джі пі ті, нехай навіть так. А вона включила психотерапевта як частину свого життя. Значить, терапія не завершена. Значить, це псує уже життя.
Сюди би до слова залежність від психотерапії я додав, коли терапія стає не інструментом змін, а способом уникати відповідальності. Будь-що, знов якісь невдачі по житті, знов невирішені сімейні проблеми, біжу до психотерапевта. Тобто я знаю, що з ним потрібно, як і варіант цієї залежності, без терапевта вже жити не можу по будь-якому. Але основне, я не беру, ну я з позиції пацієнта, не беру на себе відповідальності вирішити ці проблеми. Я бігаю за цим костилем психологічним, психотерапевтичним або мудреним словом інструментом, підміняю одне на друге. Ну, чи варто ще щось розвивати в темі, чи може психотерапія зіпсувати життя? Ще розуміння про певні а, перехідні стани. Перехідний період, коли стає гірше, перш ніж людина почне рухатися до слова краще. Все-таки більшість психотерапевтичних процесів спочатку викликають дискомфорт, і недаремно цифра десять доволі часто звучить в різних методиках психотерапевтів, щоб розуміти, що на початках іде певне навіть розчарування, навіть таке відчуття ніяковості, а власне, що відбувається? Нічого не відбувається, тільки за це оплачуються гроші. А оцей дискомфорт часто відлякує. Психотерапія не повинна бути приємною, вона повинна бути ефективною. Тому, рухаючись приємне, неприємне, навіть розчарування і навіть опір, кінцева мета одна – допомогти. Дійсно зробити людину її щирою по відношенню до тої проблеми і ефективною вирішення цієї проблеми, без втрати сутності її я, її особистості, а навпаки, навіть якщо вона проходить через травму, зробити її з посттравматичним ростом, а не залишити її з посттравматичним розладом. Якщо людина не готова до змін, вона може прийняти це як погіршення, ось цей перші зустрічі, оцей дискомфорт. І, звичайно, покинути терапію, не отримавши результату, і навіть розчарувавшись словом психотерапії, сказати, що це повна фігня, всі всі мозкоправи лише псують життя, забирають гроші, вони взагалі маніпулятори. Я нагадаю класичну роботу Айзенка п'ятдесят сьомого року, де він в науковому плані попробував поговорити на цю тему, викликавши величезну дискусію в психотерапевтичному середовищі.
З науковими пошуками, аналізом аж до метааналітичних досліджень, як впливає психотерапія. Окей, там все було доказано. Ми зараз говоримо про такі дуже індивідуальні, чутливі реакції людей. Чи справді терапія може зіпсувати життя? Якби підводячи підсумок всього мого монологу на тему психотерапії, яка псує життя, така трошки контроверсійно-провокативна тема, ну давайте проговоримо. Все-таки втрата ілюзій – це не катастрофа, а все-таки це шлях до свободи, тому що йде усвідомлення, хто ти, чим ти займаєшся, хто біля тебе, що ти терпиш, навіщо ти це терпиш. Дійсно, ось такі пере, пере, перекладення, перевід а, запиту людини в більш екзистенційні запити. Терапія, не терапія ламає життя, а зміни, які людина відкриває в собі. Тобто я навіть відходжу від своєї ідеї, ідеї, не ідеї, а назви психотерапія, чи може вона зіпсувати життя. Це не так. Сама психотерапія нічого не робить. Робить сама людина, яка була поглинута і яка проходить цю всю психотерапію з всіма нюансами, які я проговорив вище. І в зв'язку з цим, можливо, як підсумок, дуже важливо запам'ятати, що терапія – це не чарівна золота платинова пігулка. Це складна і навіть болюча робота над собою. А психотерапевт, який би він там не був наділений званнями, <clears throat> почестями, суспільною думкою, це не гуру. Партнер у процесі. І не кожний гуру вам підійде. Треба знаходити свого далеко не гуру, а того, який буде ефективний і навіть іноді рівноцінний з тобою, тому що буде віддзеркалювати, проявляючи той факт. Отже, терапевт – це не твій наставник, не вчитель, не ідол, який все вирішує, в якого все абсолютно ідеально, це не гуру. Слово «рівноцінний партнер», який, можливо, трохи менше тривожний, мені більше імпонує. Не кожний готовий до змін, і це абсолютно нормально. І це також потрібно приймати в своєму житті. Психотерапія може змінювати життя, але не завжди ці зміни будуть зручними чи комфортними. Головне питання – чи готова людина стати тим, чим є, ким є насправді?
Як ви думаєте? Я хотів би на цих словах завершити, щоб знов вернутися до нашого клубу. А як ви думаєте? Тому що хто ми? Ми з вами думаючі. Отже, думайте, друзі, думайте, хай тихенько десь звучить Каунт Бейсі своїм знаменитим біг-бендом, своїми блюзами, своїми тихенькими награваннями класної музики. А ми будемо думати над складним питанням. Як психотерапія, як психологи, як ті люди, які дотичні свого фахового знань, навчання, бажань впливати на долю людей, дійсно впливають на них. Ой, багато психотерапевтів згадують свої випадки, навіть варто почитати класиків, щоб зрозуміти, що вони також приходили до своїх висновків і аналізували свої невдачі, свої незавершені терапії, свої які моменти, які точно так же потрясали і їх, для того, щоб задатися оцим питанням, яке я сьогодні поставив і завожу в наш клуб. Психотерапія може псувати життя? Чи ні? Чи це все так супер? Думайте, друзі, думайте і до нових зустрічей.